Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Ви на каналі Сходження, і я вам дякую за вподобайки і за підписку на наш YouTube канал. Ті, хто бачить мене вперше, представлюсь. Я Марина Романова, докторка психології, астропсихолог, майстер рейкі, таролог, теософ і маю декілька духовних посвят. Сьогодні з радістю поділюсь з вами знаннями про надзвичайно потужний і важливий день, який, до речі, не лише в січні дуже важливий, а він важливий для всього дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день двадцять дев'ятого січня. Саме двадцять дев'ятого січня під час молодика у Водолії відбудеться новий цикл, тобто новий рік відкриється за східним календарем, який буде під тотемом зеленої дерев'яної змії. І саме двадцять дев'ятого січня рік зеленого дракону е, зміниться на рік зеленої змії. Це дуже важлива подія. І чому саме двадцять дев'ятого січня? Тому що за східним календарем е, в Китаї е, живуть за місячним календарем. І це завжди відбувається зміна річних циклів, а це значить енергія Всесвіту. Вони відбуваються завжди в другий молодик після дня зимового сонцестояння. І саме другий молодик припадає на двадцять дев'яте січня. А для кого цей молодик вдалий? Для кого він небезпечний? Що він несе для нашої держави, для кожного з нас? Сьогодні ви дізнаєтесь, і саме головне, ви дізнаєтесь, як нівелювати ту небезпеку, яка може бути, і як підсилити ту потужну силу, яке має саме цей день. Давайте з вами перейдемо на презентацію екрану, для того, щоб було зручніше вам і запам'ятати, і зрозуміти. Отже, як ви бачите, ми бачимо січень, і я звертаю вашу увагу саме на двадцять дев'яте січня і на точну фазу цього молодика, який буде відбуватися о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин. Запам'ятайте, будь ласка, цю, цю годину, чотирнадцять годин тридцять шість хвилин за київським часом, тому що саме тоді буде відбуватися з'єднання сонечка і місяця. Сонце – це наша воля і свідомість, місяць – це наш розум і підсвідомість. І коли вони об'єднуються, всі наші думки і енергія у нашій планеті Земля, вона ущільнюється, і тому ми з вами будемо найпотужніше мати силу впливати на нашу з вами реальність.
І хочу наголосити, що подивіться, будь ласка, да, ті, хто вперше дивиться, синенькі доріжки – це негативні астрологічні вливання на ситуацію в Україні. Червоні доріжки – це позитивні вливання, і зелені доріжки – це скупчення трансформацій. На що хочу звернути вашу увагу. Молодик взагалі буває завжди такий кризовий день, тому що змінюються цикли, а цей молодик не лише місячні цикли змінюються, але й річні. І е, на рахунок е, разом, да, ось цією е, такою небезпекою кожного молодика, подивіться, саме цей молодик багатий, на жаль, дуже багатьма е, такими негативними впливами з астрологічним моментом. Тобто це, по-перше, зростання військової небезпеки, а також погіршення нашого самопочуття. Любі друзі, будь ласка, не хвилюйтесь. Ну, по-перше, да, розуміємо, що наші воїни-захисники мають дуже потужну також силу, але і ми з вами, кожен на своєму місці, можуть дещо зробити. І це повинно початися з очищення. Це очищення дуже підходить на спадний місяць в останні дні цього місяця, а це двадцять шосте, двадцять сьоме і двадцять восьме січня. Саме в ці дні, коли вже буде зростати військова небезпека, давайте очищуватися в своєму внутрішньому світі. Ну, по-перше, це їжа. Прибираємо свого, ем, своєї їжі алкоголь, м'ясну, рибну їжу. До речі, з моїми однодумцями Центру сходження ми завжди так робимо: три дні перед молодиком і три дні перед повнею. І ви знаєте, ми себе добре почуваємо, і ми є чудовими чистими провідниками енергії, яку завжди дають нам вищі сили, з енергією молодика і повні. Раджу вам дотримуватись посту не лише в їжі, а також в думках, дотримуватись лише позитиву, бажати всім добра, бажати собі, вірити в себе, тому що зараз енергії дуже мало у всіх, особливо в останні дні спадного місяця. І наша з вами віра в себе і в кожну нашу близьку людину додасть нам більше сил. Це також вживання фруктів, пиття води, вживання достатньої кількості води. Це все ж усвідомлення, що саме від нас залежить наш настрій і наші світлі дії, добрі вчинки. І, до речі, не ведіться на конфліктні ситуації з боку оточуючих, тому що вони також можуть зростати. А зараз я скажу, що ми з вами можемо зробити після очищення саме в день двадцять дев'ятого січня до чотирнадцятої години тридцять шість хвилин, або, може, і двадцять восьмого січня я раджу очистити також свій простір, навколишній простір, починаючи з вашого офісу, а також до рідної домівки. Запаліть, будь ласка, свічу, і з цією свічею, з свічкою по годинковій стрілочці пройдіть по периметру свого будинку, починаючи з вхідних дверей і закінчуючи цими вхідними, вхідними дверами. Навіщо ми це робимо? Ми очищуємо свій простір. І повірте, коли ви очистите з вдячністю до того року, який минає, а цей рік зеленого дракону, і ви будете готові тоді, знаєте, як відкрити широко браму в новий рік зеленої змії. А вже двадцять дев'ятого січня у точну фазу о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин я пропоную вам приєднатися до великої духовної колективної роботи. У точну фазу молодика. Нагадую, що чотирнадцять годин тридцять шість хвилин саме за київським часом. Уявіть, що ми беремося за руками, за руки з усіма миротворцями в Україні і поза Україною, які а, усвідомлено допомагають Україні і матеріально, і молитовно. От ми об'єднуємось з вами, тримаючись за руки, і уявляємо е, колективний, тривимірний, мисленнєвий образ мирної, оновленої, квітучої України. І коли ви цей образ будете уявляти, е, відчуйте на рівні, це дуже-дуже важливо, відчути на рівні своїх клітиночок, що ви вже живете в цій Україні і як ви працюєте на благо нашої країни, відкриваючи своє серце. І коли ви будете відкривати своє серце, зверніть увагу, о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин, це день, так? І сонечко знаходиться ну майже в зениті. Наповнюємося енергією сонця, і потім від себе, від вашого серця наповнюємо світлом, любов'ю, волі до добра, Україну, землю, всіх людей. Не забудьте, що цей день дуже потужний і дуже буде варто задонатити за, на Зе Се У, молитися за воїнів-захисників, за збереження життя всіх мирних жителів України. І після того, як це ви зробите, а це хвилин десять, ви можете сісти і прописати плани не лише на один місяць, а на цілий рік. І е, коли ви прописуєте ці плани на рік, пам'ятайте, що вони повинні бути позитивними, і цей рік, рік змії, закінчується шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, тобто він навіть буде більше, ніж календарний рік. І не забуваємо, що ось цей слоган, який повинен звучати і вголос, і потім прописаний бути в наших планах, бути миру і добру в Україні та всьому світі повинен лунати. І саме в цьому, в цій афірмації вже три роки закладена дуже велика потужна сила. Будь ласка, об'єднайтеся, будь ласка, допоможіть нашим воїнам-захисникам матеріально і молитовно. А я то, о, пропоную вам приєднатися до нашої акційної благодійної діяльності. Всього за дві тисячі гривень можете купити будь-який з цих відеокурсів. Всі гроші йдуть на допомогу нашим воїнам-захисникам і нужденним. Подивіться, я дуже вам рекомендую «Мудрість підсвідомості», яка має п'ять лекцій, на кожній лекції практика. Онлайн-тренінг «Чоловік і жінка», гармонія стосунків. Це якраз про китайську філософію і як стосунки між жінкою і чоловіком з єгипетською міфологією об'єднують світогляди і допомагають через розширення нашого світогляду доторкнутися і до слов'янських практик, і до єгипетської міфології, і до китайської системи усим. Царство мінералів. Ті, хто е, хоче навчитися спілкуватися з мінералами. Е, і дуже корисний е, запис курсів, одинадцять занять, і на кожному занятті практика. Це кризова психологія, яка допомагає нам вийти із кризи війни і пережити ці випробування, не втрачаючи своє здоров'я. Будь ласка, ви бачите мій номер особистий телефону, пишіть, і я з радістю поділюсь з вами цими відеокурсами. А також, якщо вам ще важко відкрити своє серце, якщо ви хочете змінити своє життя на краще, якщо ви хочете розширити свою свідомість до христосвідомості, запрошую вас першого-другого лютого на очний семінар, який відбудеться у Житомирі. Вперше українською на українському просторі цей семінар. Холодинаміка, система розвитку повного потенціалу особистості до рівня христосвідомості. Я, Марина Романова, в офісі Центру сходження буду рада вам передати знання, методики, медитації і унікальний інструмент, який допоможе вам стати цілителем і психологом для себе і для інших людей. Будь ласка, запишіться до двадцять дев'ятого січня. Дуже рада вас буду бачити. І е, саме за е, цей день, двадцять дев'ятого січня. По-перше, хочу сказати, що ми з вами заюкаряємо енергію інської якості, а це гармонізація, це стабілізація і це більш мирна енергія порівняна з тим роком, який ми зараз ще прозиваємо рік зеленого дракону. Чому змія? Тому що стихія земною гілки – вогонь, інський вогонь, а інський вогонь має також тотем змії, і вони повторюються кожних дванадцять років. Чому вона дерев'яна і зелена? Тому що стихія небесного стовбура – це дерево, а дерево – це розвиток, перш за все, це творчість, це сходження до свого вищого я. Тому ще раз запрошую вас на семінар з холодинаміки. І зразу хочу сказати, що жоден з нас не почне цей, цих сто років, <laughs> а саме головне не сказала, що в дві тисячі двадцять п'ятому році весною на рівні ієрархії духовної володарі стихій і майстри і вчителі мудрості будуть збиратися на Великий Вселенський собор, який буде вирішувати долю всієї землі на найближчих сто років. І від нашого рівня свідомості буде залежати, яка це доля буде нашої землі. Чи буде Третя світова війна, чи не буде. І тому я знову закликаю вас, саме енергія змії, вона допомагає нам розгорнутися, зняти свою стару шкіру і тоді досягти будь-яких висот і досягти миру. Так що запрошую вас на семінар з дням, який якраз, який почнеться, ну, з нового року за східним календарем. Ну, а ті, хто хочуть дізнатися більше про цю енергію, я дам вам посилання на те, там, де я розповідала, на те відео, де я розповідала дуже детально, що таке стовп, що таке гілка, да? І ви бачите, що дійсно двадцять п'ятий рік – це рік зеленої змії. Ну, а тепер давайте подивимось на гороскоп цього молодика, і я вам розкажу про його особливості. Ну, по-перше, ось сам гороскоп молодика. І ми бачимо Сонце і місяць з'єднані в десятому градусі Водолія. І е, що цікаво, що у Водолії ще буде з'єднання двох дуже важливих планет, самої найближчої до Сонечка і самої далекої від Сонця – Плутону і Меркурію. І коли ми бачимо ось ці з'єднання чотирьох планет, ну двох світил і двох планет, воно обіцяють нам енергію успіху, самоствердження, успішної ділової активності. Це може дати також у нас боротьбу за популярність, за владу. В негативі це може дати диктат, прагнення командувати, авторитарність, конфлікти з оточуючими, неуживчивість, необережність, необачність і нетерплячість. Тому будемо обережні. Ще раз заякоряється програма року. Але є кращий варіант. Це вміння досягати поставленої мети і перемагати. Це самовдосконалення, це духовні устремління і великі інтелектуальні здібності. Тому ще раз запрошую вас для очищення і для планування, тому що ваші плани саме в точну фазу, які будуть прописані та ще і уявлені, і перепрожиті на рівні кожної клітиночки вашого тіла, допоможуть вам наблизити мир в нашу країну і змінити ваше життя на краще. Хочу звернути вашу увагу, що Меркурій і Плутон, з'єднуючись в перших градусах Водолія, подивіться, ось тепер ми бачимо накладання, да, ось гороскопу молодика на карту України, яка знаходиться у внутрішньому просторі цієї карти. І ось це з'єднання Плутона з Меркурієм якраз з'єднується з натальним ретро Сатурном та ще зіркою Альтаїр. Це зірка із сузір'я Орла.
Вона дає нам сміливість та рішучість, в тому числі і у благородній справі, у допомозі людям, у готовності досліджувати, усвідомлювати нові сфери, відкривати нові обрії. Це взлет, сходження і знову успіх. Подивіться, вже другий раз нам зірки і планети допомагають досягти успіху. І для України, і хай буде так, і нехай наші духовні устремління і наша робота цьому буде допомагати. Ретроградний Марс, який відповідає за військові дії, і він зараз дійсно ретроградний, буде під час молодика ретроградним. До речі, ретроградний Марс буде тривати ще до двадцять четвертого лютого. І за, під час молодика він буде у з'єднанні з зіркою Адарою, яка означає самовіддану роботу заради світлого майбутнього. Подивіться, все допомагає нам цю годину, годину молодика і в день молодика, ну, дійсно заклад, закласти фундамент великих змін, потужних змін для самих себе і нашої країни. Це е, винахідницька та наукова діяльність, метою якої є благоденство людства. Це прагнення людини зробити якнайбільше для наближення епохи благоденства. Так, але її низький завжди рівень. Це виснажлива праця, який, якої людина піддає себе, і непотрібна жертва. Тому давайте вміти розрізнювати, да, коли ми все ж віддаємо себе е, з розумінням і усвідомленням, що це на благо людства, а коли дійсно треба подбати і про себе. Чорний місяць, зверніть увагу, він ще буде знаходитись у знаку Терезах, і він з'єднання з зіркою Арктур. Подивіться, скільки багато зірок. Плюс він дає нам охорону, навчання та лідерство. Тому, ще раз кажу, цей рік, який починається, він дуже сприятливий для духовних навчань. Тому, будь ласка, школа астрології, семінар з холодинаміки, дуже багато курсів, які ми проходимо і онлайн, і в нашому офісі. Запрошую вас, любі житомиряни, і всі люди по всьому світі. Світлі душі, ми з вами потужна сила. Давайте зростати в своїй свідомості для того, щоб тягнути все людство до вищих божественних істинних принципів. Але є і мінус, тому що чорна місяць, так, він завжди це кармічний показник. Він дає нам спокуси, спокути і кармічність. Тому ще раз хочу звернути вашу увагу, так, для всіх нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік зеленої змії, буде роком повернення кармічних боргів.
І ми бачимо, що, на жаль, є і з синім кольором напружені аспекти в гороскопі України і в самому гороскопі молодика. Вони попереджають нас про страждання нації, про болісні територіальні зміни, на жаль, ми будемо ще втрачати наші території, про продовження періоду випробувань, ми будемо втрачати, на жаль, життя наших воїнів-захисників і цивільного населення, але знову наше духовне устремління, донати, матеріальна молитовна підтримка воїнів будуть допомагати перемогти вищим силам і допомогти Україні відновити мир. На жаль, також це може бути як невдалі договори або затягування з підписанням мирної угоди. Тому давайте уявляти, що все ж робити все для того, кожен на своєму місці, щоб наша праця наближала нас до підписання цих мирних угод і щоб наша країна стала сильною. Ну і на кого ж буде максимальний вплив молодика? Так, ті люди, які святкують свій день народження в найближчі дні від молодика, це водолії, які народжені з двадцять шостого січня по перше лютого. Любі друзі, саме для вас цей молодик буде дуже потужний, і цей рік для вас буде ну дуже важливий. І ви можете дійсно змінити своє життя, закладуючи цей фундамент саме під час точної фази цього молодика. Я бажаю вам, щоб змінилося життя лише на краще, і саме ваші зусилля, вони будуть самими потужними. До впливу молодика також будуть особливо чутливі люди, і вони можуть навіть себе дуже погано почувати, тому що період молодика, зверніть увагу, він з двадцять шостого січня триває по перше лютого, і для всіх людей завжди є стресовим періодом, який може призвести до депресії, до занепаду життєвих сил, до помилок через неуважність, конфліктність у спілкуванні, загострення хронічних недуг, виникнення нових захворювань, військової небезпеки. І особливо ось ці всі небезпеки можуть стосуватися ось яких людей. Скорпіонів, які народилися з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада, ось ви тут знаходитесь і ваше сонечко в квадраті, в напруженому е, аспекті до е, градусу молодика. Це леви, які народилися з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. І це тельці, які народилися з двадцять шостого квітня по друге травня. Любі друзі, якщо ви бачите себе свої, або своїх близьких та на цьому графіку, бережіть себе і своїх близьких у період з двадцять шостого січня по перше лютого. І плануйте у точну фазу молодика рік і місяць з відкритим серцем. І будьте готові до змін в своєму житті впродовж місяця і цілого року зеленої змії, який триватиме до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Але є ті люди, які будуть відчувати вплив молодика більш в позитивному напрямку, тому що він стане чудовим стартом для тих, хто має своє сонечко в гармонійних аспектах до градусу молодика і святкує свій день народження. Близнюки, які народилися з двадцять сьомого травня по друге червня. Тим паче, любі близнюки, вам взагалі буде дуже вести, тому що тут ще знаходиться ретроградний Юпітер, який дає вам підтримку. І для духовного зросту це найсприятливіший час і найсприятливіший рік. Це також Терези, ті люди, які народилися з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Це також Овени, які народилися з двадцять шостого березня по перше квітня, і це Стрільці, які народилися з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. Любі друзі, не пропустіть точну фазу молодика двадцять дев'ятого січня, чотирнадцята година тридцять шість хвилин. Використовуйте його для медитації, для молитов, для ефективного планування. Ретельно продумуйте та формулюйте цілі на наступний рік і місяць. Створюйте сприятливу платформу для позитивних змін у житті. Ну і давайте ще подивимось на градус молодика. Градус молодика – десятий градус. десятий градус Водолія. Водолій – це взагалі незалежність, свобода, унікальність і прогрес у всіх напрямках. Але подивіться, який кожен градус має свій символ, езотеричний, який треба медитувати. Ну, про що він попереджує? Ну, по-перше, це символ обмеження, тобто на цілий рік людство отримає певне обмеження, не лише Україна, а все людство. І нас попереджають про те, що ми можемо робити ті вчинки, про які можемо шкодувати пізніше, тому що саме вони можуть стати причиною наших страждань. Ви можете зробити потім стоп-кадр і взагалі прочитати ем, повний текст. Але тут є також і настанови. Нам треба навчитися тримати свої очі відкритими і зірвати на себе одягнені кайдани. Ну, це називається зашореність, да? Тобто треба розширити свідомість. І це дасть можливість усвідомити красу навколишнього світу. І в найкращому варіанті він дає нам творче горіння, насиченість, яскравість і незвичайність. І цей градус для політиків, для громадських діячів, для журналістів буде дуже-дуже сприятливий. Проте для тих, хто ще на усвідомлення ставиться до своєї роботи, праці і життя, це градус хибності і хибного життя. Але воно також дає нам вдачу на планування, коли ми залишаємось вірними собі, і дає нам надію на природну обдарованість. Тобто давайте приходити до своєї природної обдарованості і її розвивати. Кожен з нас дійсно творчо обдарований. Це дало нам наш, наше народження, і Всесвіт, і Бог нам дав. І, до речі, холодинаміка допомагає кожному з нас відкрити ці таланти і їх реалізувати, і змінити життя на краще. І також хочу звернути вашу увагу, що коли ось цю карту молодика ми накладаємо на карту України, то посередині України йде Сатурн, який на горі. Сатурн – це головна планета України, і вона обіцяє нам дуже позитивні зміни, але, але через дуже ретельну роботу кожного з нас на рівні своїх робіт, на рівні свого особистого життя, на рівні своїх думок, на рівні своїх вчинків. Пам'ятаємо, що медитації, молитви дуже також підходять. Це допомога нашим воїнам-захисникам. І це зрозуміле і усвідомлення того, що під час війни у нас є великий шанс зупинити війну, але, але не лише зупинити війну, побудувати нову Україну, та, яка є гідною, да, і яка може бути дійсно гідною наставницею для всіх людей на землі, для всього людства. Тому що зараз наша свідомість дійсно може зрости дуже на велику висоту, а може і впасти. І це залежить від нашого вибору. Любі друзі, давайте спиратися на Сатурн. Сатурн – це праця, Сатурн – це такий строгий вчитель, який піднімає нас до висот свого розвитку, але через дуже конкретні дії. Так що давайте будемо діяти. Давайте використаємо енергію молодика двадцять дев'ятого січня во благо духовна робота, очищення перед двадцять дев'ятим січня, потім планування, уявлення образу мирної квітучої України і праця впродовж цілого року. Не забуваємо, що інська енергія цього року допомагає більше перетворити наш духовний світ.
Любі друзі, дякую вам за увагу. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі, на заходах Центру Сходження. Бажаю гармонійного проживання молодика. Пам'ятаємо, що він небезпечний, стійкості, мудрості, ефективного планування та найшвидшого відновлення миру. Бути миру і добру в Україні і всьому світі. Хай буде так. Дякую, любі друзі. Нехай це відео допоможе кожному з нас. І пам'ятаємо, що ми сили світла. І саме через нас, через наші руки, через наші очі, через наші слова, через наші вчинки Господь може змінити наше життя на краще. І ми це з вами зробимо. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. На все добре!